Оскільки ми зібралися тут разом, то я би хотіла, можливо, я зараз скажу думку всіх. От, якщо я помилюсь, мене поправлять. От, значить, відносно цих мафій, відносно малих архітектурних форм.
Хорошо, буду ждать, спасибо.
Значить, дивіться, на сьогоднішній день, ну, у мене особисто мала архітектурна форма ще з 2005 року.
Да, на цьому тижні якраз.
От, вона на самому ділі десь ще раніше, от, але в 2005 році я отримала паспорт на кіоск, я отримала висновки санепідемстанції, там розмежування, це був
Дозвіл на розміщення.
Дозволи, там, да, там дуже, дуже, дуже багато підписів я зібрала, так само кожен підприємець. Ну, майже кожен підприємець, ну, в основному це більшість. Що я хочу сказати? Колись, я не знаю, як зараз, була така, у місті була такий генплан забудови.
Ну, він, на жаль, не прийнятий.
Значить, в тому генплані кожен із нас свій кіоск, він встановлювався. Чому? У кожного є кіоск, і він встановлювався законно.
Ну, робилась топосъёмка, а потім топосъёмка з
Да. С учетом, да.
Я правильно говорю? Правильно. У нас у кожного є кіоск, який встановлений законом. Тобто є куча підписів, є куча документів, які ці всі, ми все це витримали і ми все це маємо. На сьогоднішній день ми, кожен підприємець, ми готові, ми розуміємо, що ми також не хочемо, щоб діти покупали це пиво, це ларьки. Ми так само цього не хочемо. У нас так само є діти. Але ми готові, ми навіть готові встановлювати ці відеокамери. Ну, якщо я не права, то поправте. Тобто ми готові, але нам треба якусь впевненість в завтрашньому дні. Тобто ми готові поліпшувати внешній вид, благоустрій, готові це поліпшувати. Але нам треба впевненість у завтрашній день. Ми повинні знати, що ми маємо право розпоряджатися своїм кіоском, що ми маємо право, що ми його можемо завтра продати, і, ну, якщо ми не можемо там, ну, з якихось там причин.
Ну, реалізувати право власності.
Так. І наші гроші не пропадуть. Ми вкладемо туди гроші, от, і ми знаємо, що вони не пропадуть. От, ми так само ми готові поліпшувати, красити, там, перебудовувати і так далі. Тобто ми готові вкладувати гроші, але почуйте нас, ми повинні мати впевненість. Не знати, що через рік нам сьогодні дали оренду на рік, і через рік ми зараз вкладемо туди гроші, через рік ми прийдемо до вас і нам скажуть: «Извините, ви нам надоїли вже».
Не Шановні, да, я хотіла підтримати Валентину Федорівну.
Тетяна Федорівна,
Давайте, бо время вже у нас.
Да.
Ми на час.
Якщо, допустим, ми готові приймати пропозиції від виробників, від наших виробників, давайте ми будемо, давайте приходьте до нас з пропозиціями і говоріть, що ми хочемо те, таку продукцію продавати. Ми готові підтримувати наших виробників. Можливо, ми предоставимо частину там якогось свого кіоска і так само будемо розповсюджувати товар наших виробників. Ну, це все.
Да, це дуже слушно, Валентина Федорівна. Я б хотіла підвести підсумки спілкування з нашими депутатами, з представниками міської влади. І хочу зазначити, основною нашою метою зібрання і створення громадської організації це є розробка правил гри, що написано на бумазі. Щоб ми з вами розуміли, якщо написано, якщо підприємець не сплатив акцизний збор, то він сам розуміє, що його завтра вберуть. А індивідуальний підход, комісія до того так, до сього так, це корупційна складова. І міська влада, якщо не розробляє правила, не розробляє регуляторну діяльність, вона спонукає розвитку цих корупційних порушень. І не можна робити індивідуальний підход. Всі підприємці однакові, закон один для всіх. І ми ставимо питання: розробка правил гри чітко прописано, і ми знаємо, вони сьогодні, завтра і післязавтра. Просто так їх використовувати кому так, а кому так. Це підприємці вважають недоцільним і це є порушенням закону. Тому я, як приклад, хотіла показати, як ми опрацьовували концепцію. До кожного слова ми визначалися, як правильно. Обов'язково врахування прав підприємців. Шановні, ми багато з вами обговорили. А у нас є ще Олексій Михайлович Здоровець, це молодий депутат, я з ним спілкувалася. Він зацікавлений підтримувати ініціативу підприємців. Прошу сюди, щоб вас бачили. Готов з нами співпрацювати в робочих групах і відстаювати думку підприємців на Броварській міській раді. Прошу, Олексій Михайлович.
Добрий день. Ну, скажу так, я буду з вами до кінця, буду відстаювати ваші інтереси. Я безпартійний, поза фракцією. Тому, в принципі, я прийшов для того, щоб робити ті речі, які правильні. Тому, будемо казати так, я відкритий для кожного з вас і можу дати свій мобільний телефон в будь-який час.
Продиктуйте, люди запишуть, щоб ми могли вже конкретно.
066 572.
Подожди, подожди, поки достану, приготовлю. Тобто ми можемо на вас розраховувати.
Да, це наша надія, опора в міській раді.
066 572 35 74.
Так что он один?
Ще раз.
066
Депутатов же много.
Депутата много, він один погодився.
572 35 74.
Ми чули багато.
Один що?
Ну, депутатов же много, а один только.
Депутатів много.
Тетяна Федоровна, ну не зовсім ви правильно говорите, що він один погодився.
Ну, да.
Але нічого страшного, ну ви говорили за ним просто.
Я говорила про що?
Здоровець Олексій.
Да. Шановні, ми з вами
Бывший секретарь.
Бывший секретар.
напрацювали проєкт рішення, де я його показувала.
Так, так и говоришь, что бывший секретарь.
Цей проєкт рішення треба провести.
А до чого це?
Ну, щоб знали.
Бігати за Черепенником я не буду, тому що він усіх представляє. А конкретно оце рішення, оце допрацювати і оце вивести, щоб Христиченку дали оренду, він не буде.
Так я от не пойму Черепенников, и сам предприниматель, а против нас так настроены. Я не могу понять.
Потому що він політик, він грає собі на вибори. Ми з вами говоримо про правила гри.
Що значить не проти?
Шановні, прошу, дякую.
Так он же ж
Шановні, давайте перейдемо до основного питання, це створення організації.
Без права продажи пива и сигарет.
Ви що хочете спитати?
Пишет,
Да, у мене запитання. Якщо можна, два запитання.
люди получают бумажку.
Ну, от, зокрема, до керівництва і до деяких підприємців. Якщо можна, два запитання.
Шановні, це наша премія Олексій, преса Олексій Комаров.
Олексій Комаровський, видання «Трибуна Бровари». Перше запитання. Хотілося б почути дійсно імена тих депутатів і дійсно ті рішення депутатів, які спрямовані проти представників малого і середнього бізнесу, якщо там були сплачені всі податки, оренди, всі санітарні норми, всі дотримані норми. Будь ласка, покажіть хоч одне рішення, де проти чесних підприємців хоч один депутат голосував. Я вам скажу свою думку, я таких рішень не бачив. Це перше. І друге запитання до тих підприємців, які кажуть, чому нам тут забороняють, якщо на рівні держави, на рівні государства нам дозволено пивом і це, там, алкоголем, цигарками торгувати. Запитання, а якщо завтра государство на рівні держави буде дозволено продавати наркотики, скажіть, будь ласка, ці підприємці теж будуть казати, нам треба якось виживати? Дякую.
На місцевому рівні ми, я друге питання. На місцевому рівні ми виконуємо закони України. Якщо такий закон є, ми його виконуємо. Це перше питання. Стосовно протиправних рішень проти депутатів, проти підприємців, яким порушують ваші права. Зазначені рішення 42 0 07, 42
0730, по-моему.
Да. Де зазначено, що цілий перелік підприємців, коли оренду, він працює 15 років, а оренду продляють на рік, Обмежують в
У нас все проплачено, все сплачено. Нам
Обмежують у видах здійснення підприємницької діяльності, це пряме порушення закону. Депутати не розробляють жодного нормативного документу для того, щоб регулювати зазначену діяльність. Це регуляторна діяльність, вони в цьому форматі не працюють. План реалізації, план прийняття регуляторних актів обмежений, і тому зазначене направлення не працює, а відсутність напрацювання з цього приводу порушує право кожного підприємця на право власності, на здійснення підприємницької діяльності, що закріплено Конституцією України. Шановні, давайте.
Я би ще хотів сказати, що даний журналіст, чи як ви себе називаєте, представник преси, він представляє, в принципі, в міській раді, ну як представляє інтереси, від найбільшої політичної сили, від блоку Петра Порошенка. Він веде трансляцію в прямому режимі в онлайні сесії, вони ведуть, через них ведуть. Ну, щоб ви бачили там, яка прив'язка, куди прив'язка.
Що це значить, я хотів би запитати. Ну, навіть якби, ну це не так, але...
Да, це ще один представник блоку Петра Порошенка, Опалько Володимир, хто не знає.
Ну,
Пожалуйста, запитуйте. Так, є ще один, будь ласка.
Оксентій Васильович, будь ласка, мені б хотілося б, щоб ви оперували фактами справді.
Я не знаю, мене трошечки не було, вибачте, я два слова скажу. Мене трошечки не було, я не міг чути все в загальному контексті. Особисто я не проти підприємців. Я завжди, як член земельної комісії, не соромився заявляти, що я за місцевих підприємців.
Скільки ви землі виділили під малі форми?
Але учора, якщо ви, Арсентій Васильович, чули, міський голова разом з Андрієвським, це представник кого? Радикалів, заявили про те, що вони будуть працювати над тим, щоб заборонити продавати з малих архітектурних форм алкоголь і тютюн. Це була заява. Ви чули про це?
Ні.
Чому? Ви не чули? Арсентій Васильович, може теж. Так я вам засвідчу це. Я вам це засвідчу.
Я не хочу чути.
Тому не потрібно тикати десь хтось там від ППП чи від кого. Навіщо ці слова? Скажи, будь ласка.
Які слова? А чого ви ховаєтесь? Ви скажіть, від кого ви? А якщо ви не ховаєтесь, хтось не знає. Володимир,
До речі, Володимир Григорович мене перед цим час переконував мене про те, що треба дозволити продаж алкоголю і тютюну далі. Ну, він апологет цього. Тобто я вам зразу
А це пересмикування,
Яке пересмикування? Я вас представив, яку політичну силу представляю.
Єдиний
Я і Андрія представив, він щось не ховається, ви ховаєтесь.
Нема нічого тут такого страшного, все правильно.
Єдиний нюанс, ви подумайте, хто буде захищати дійсно ваші права.
Так а що погано в тому, що я сказав, з якої ви політичної сили?
Як він прийшов.
Так а що він забороняє мені сказати, від якої він партії? Що ховається?
Єдиний нюанс, я хочу внести ясність, просто ви зрозумієте, я так по-людськи до всіх по-людськи відношуся, але якщо ви хочете, щоб ваші інтереси представляв депутат, від якого відріклася власна фракція, і якого, в принципі, я не знаю жодного депутата, який поважає Олексія Здоровця в міськраді, деякі з ним просто не здороваються, я подаю руку.
Тобто, якщо ця людина буде представляти інтереси, то мені цікаво, яка фракція в цій міськраді його підтримує, його ідеї. Тобто ви подумаєте, тобто нікого з нас, до речі, на сьогоднішню зустріч не запрошували, щоб ви розуміли. Я прийшов для того, щоб просто послухати вас, так само Володимир Григорович, так само. Тобто ми прийшли за нашу ініціативою послухати, але ви добре подумайте, хто ми готові відстоювати інтереси Підприємців, але ви подумайте, хто буде їх відстоювати.
Андрій. Андрій, ми вам вдячні, Андрій.
Людина, яка привезла замовних
Пане Андрію, це не тема нашого зібрання.
бандитів сюди в це місто, будь ласка, будь ласка.
Я неодноразово наголосила, що проблеми депутатів лежать в регуляторній діяльності. Ви жодного чину не наголосили, ви навіть не розумієте, що це таке. Ми будемо забороняти. Не можете ви заборонити. А він єдиний, який в цьому розуміється. І це ваш мінус.
Ну, не єдиний, Тетяна Федорівна, не єдиний.
А чого він єдиний?
Ні, все, я вибачу, я вибачаю.
Не єдиний, чому єдиний?
Хорошо. Ну, я вважаю, що це не етично гнобити цього молодого депутата.
Так хто гнобить?
Можливо,
Я за, я його підтримую. Ні. Ну,
Ні, почему? Андрій розказує те, що твориться у нас в Броварах.
Так, давайте.
Може, хтось не знає. І я вас поддерживаю, тому що ми не знаємо, допустим, від якої партії, почему.
Ребята, это называется «за что боролись, на то и напоролись».
Ну и
Была явка 33% по Броварам. Вот проголосовали за молодых этих, демальянсов.